Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять п'ятого листопада починається третя місячна доба. Місяць у сузір'ї Стрільця, символ дня – гепард. День щедрості, доброти та альтруїзму. Зірки сьогодні радять не скупитися на гарні справи й позитивні емоції. Люди, народжені в третій місячний день, досягають успіху у будь-якій сфері. Вони рішучі, тож їхня кар'єра вдало складається в спортивній або військовій справі. двадцять п'ятого листопада народились український письменник Іван Нечуй-Левицький та німецький автоінженер, що створив перший у світі бензиновий двигун Карл Бенц. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Нині не варто боятися старту у будь-яких справах. У вас вийде все, чого ви забажаєте. Телець. Віддячте людям, котрі допомагають вам. Усмішка може зробити людину щасливішою, ніж сотні подарунків. Близнюки. Обміркуйте, що ви досягли і чого ще мрієте. Детальний план пришвидшить реалізацію мрій. Рак. Вам під силу набагато більше, ніж ви думаєте. Все у ваших руках. Лев. Сьогодні позитивні емоції допоможуть пережити складнощі. Діва. Ви знайдете опору в стосунках. Зробіть близькій людині приємний сюрприз. Терези. Нині ви повинні зробити важливий вибір. Зірки підказують, що ви не помилитесь. Скорпіон. Для вас відкриваються двері у новий етап стосунків. Не бійтесь змін. Стрілець. Не забувайте про вдячність. Цей день ви можете розраховувати на потужну допомогу. Козоріг. Уникайте конфліктів. Краще зосередьтеся на власних цілях. Водолій. День краще провести з коханою людиною. Влаштуйте романтичний вечір. Риби. Будьте обережні із дедлайнами. Не відкладайте справи на вихідні.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.